Була тусовка теж аніматорів. Ми показували один одному фотки найжирнішого малого за тиждень. Хто якого найжирнішого бачив?
Чекай, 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 чекай. А, а на що ви, на що ви колекціонували фото дітей?
Ми, ми не то, що спеціально колекціонували, завжди було з піратом сфоткайтесь. Ну і хоч не хоч, в тебе є фотка з жирним малим.
Сподіваюсь, у вас нема свого бункера.
А потім жирний малий виріс і питання про активістів. Питання про...
Просто, Вадим, коли ти кажеш фразу «жирний малий виріс», от, люди щось починають сміятися, я не знаю чого.
Та це тут я, я не розумію, з чого.
Чесно, я теж.
А можна з тобою сфоткатись?
Мені цікаво. Чи... Сергій, Сергій, в тебе є ніж, тобі можна все. Чуєш? Як думаєш, про що питання в мене?
Давай я, давай я вас сфотографую.
Диви, в натурі.
Дякую, потім пацанам покажу після розмови.
Бля, пе, перший раз я шкодую, що я не жирний малий, бля.
Потім Сергій тако з притулою сидить і каже: диви, з яким жирним малим сфоткався.
Давай на нього зберемо сто мільйонів.
Будете мені разом збирати на спортзал.